Яка також прописана десятим розділом правил дорожнього руху, в якій не сказано, як її робити, цю тему, а сказано тільки, як не можна її робити, Антон Анатолійович вам скаже, називається розворот. Записуйте собі, розворот. Так? Розворот. Ми, немає такого терміну в правилах дорожнього руху, як розворот. Але Міша зараз і сформулює цей термін. Що таке розворот?
Ну, коли ми повертаємо.
Зміна напрямку руху.
На?
А, протилежний.
На протилежний.
Молодці. Зміна напрямку руху на протилежний. Перше, що я вам кажу, закладено в вашій голові, тому що ви водій майбутній і не маєте до цього медичних протипоказань. Ви хочете розвернутись на якійсь дорозі. А чого ви тут хочете розвернутися?
В іншу сторону.
А чого ти їхав, їхав туди і в іншу? Теща кричить, ми проїхали магазин. І назад пішком я не піду. Да? Тобто, перше правило, зараз, зараз техніка керування і так далі. Ви повинні подумати, а чи достатньо буде вам для цього маневру ширини даної проїзної частини? Чи реально це вообще? Да? Тобто тут розвернуться. Ми не кажемо зараз, що їдуть зустрічні машини, що їдуть з нами машини. Чи достатньо цього? Ну, у мене є на автодромі така вправа розворот. Я ставлю конус, конус, отак посередині, і кажу, що разворачиваю вот вокруг конуса. Раз, развернулась, поехала. И с другой стороны. Вот в этот момент, вот в этот момент, часто у учеников автомобиль глохнет. Потому что, чтобы разворачиваться, надо скорость снизить трошки, правильно? А потом опять тронуться. І ви повинні розуміти, що автомобіль з повернутими колесами составляет себе дополнительное сопротивление. Он упирается в свои повернутые колеса. І в цей момент треба, притримуючи зчеплення, додавати газ.
Обязательно, не на одном сцеплении. Да, с автоматом проще, он там спалит на литр больше, но сам все сделает. Ну, не рулем, а не заглохнуть, да? То есть упирается. І на іспиті іспит починається з розворота, так що не переживайте. Вот. Тобто розворот. Деякі учні, які від інших інструкторів прийшли, вони ніколи в житті не, не бачили, що руль, як руль викручується до кінця. Да? Тобто нельзя только бить рулем. Даже гідро-, електроусилителі цього не люблять. Ніжненько. Якщо вам хтось скаже, що там не крути руль на місці, я вам скажу так, всі усилители, колеса і шини, які будуть стерті, не стоять ні єдиного вашого нерва і волоска, якщо ви, не дай Бог, щось зачепите. І будете там нервничать, да? Надо крутить на місці, так крути його на місці, що на тій машині будеш всю жизнь їздити, чи що? Ні. Вот. І ви повинні прикинути, якщо вам здається, що ви тут не получиться, тому що буває часто так, починає розвертатися. І бах, пів бампера об бордюр. Ой, типа нічого не було, отут встал, аварійку включив, йопересете, там уже половина валяється, противотуманка валяється. Да? Або буває отак, раз і вперся, а тут вже машини, да? І треба назад, вперед, как би стрес. Якщо ви цього б- бачите, що це є такий фактор, не треба тут розвертатися. Надо бути трошки хитріше і використати для цього якусь розширення радіусу. Тобто, наприклад, це можна зробити, якщо інтенсивність руху невелика, отак. Пропустив, поїхав. Це можна зробити, якщо ви хорошо дивитесь зеркала. Отак, отут собі розширити, так?
Це навіть рисунки страшно.
Можна взагалі заїхати на парковку, десь, ну це буде краще, ніж там відламати пів бампера. Я ж вам вже казав на перших заняттях, що всі гроші, що ви вкладете в себе, ви не купите за них покрашений бампер на Ланос. От все, що потратите на обучение, на вождение, на книжечки, на лекції, на промокоди, ви не купите на них один, тому що його тільки покрасить, стоїть сто п'ятдесят баксів. Я же не кажу, що його купить, так це ж я про Ланос, да? Я не про B M W ікс п'ять, не про Теслу, не про Lexus, да? То есть скільки там на той Lexus стоїть бампер. Можна купити, не париться і купити дев'ятку, і все. Вместо бампера. І їздить дальше на, на дев'ятки. Вот. Есть, да? То есть перше, чи хватить мені ширини. А друге, ви повинні знати, як ваш це вміє робити ваш автомобіль. Тому що у різних автомобілів різні кути вивертання керованих коліс.
Як правило, це пов'язано з кількістю обертів рульового колеса від рівного до кінця. Найкраще в світі це роблять автомобілі марки Mercedes-Benz, Sprinter, ота маршрутка. Ви бачили, як він під'їжджає мордою до тролейбуса впритик, а потім бере оттуда і вивалюється прямо. Audi, Fiat. Так? Гірше всіх це роблять радянські автомобілі, на Таврії хрен розвернешся, вона маленька, а ніфіга не повертає. Да? Крутить того руля сидить. Вот. А, і Корея трошки хромає. Як правило, обертів руля у більшості автомобілів півтора, тобто один і ще половинка. Або два. Раз, два, до упору. Мерседес, Volkswagen і так далі. Є, так? Тобто ви повинні це знати, як ваша машина це вміє робити. Для цього треба на ній їздити. А правила не кажуть, як виконувати розворот. Точно так же, як поворот ліворуч, правильно? Тобто по тим самим правилам, якщо у вас отака дорога, і ви хочете, наприклад, отут розвернутися, і це не заборонено, ви повинні показати лівий показчик повороту. Тут, звісно, будуть злитися, а може і питатися об'їхати, будьте уважні. Да? Пропустити зустрічні транспортні засоби і розвернутися. Якщо це більше смуг, то зайняти крайнє ліве положення, пропустити зустрічні транспортні засоби, тому що ми з вами домовлялися, що при будь-якому повороті ліворуч ми повер... пропускаємо зустрічні транспортні засоби і розвернутися. А правила кажуть, записуйте собі, розворот заборонено. Розворот заборонено. Розворот заборонено. Де не можна розвертатись, там не написано, Міша, на тій дорозі, що отут розвертатися нельзя. Ні. Ти прийшов з автошколи, ти бачиш дорогу і ти знаєш, що тут не можна. Так от перше, на залізничних переїздах. Вибачте за таке слово, дебільнуватий пункт, тому що в білетах вас будуть на ньому ловити. Чого дебільнуватий? Тому що згідно теорії, правилами сказано, Міша, що отут прямо на рельсах розвернутися нельзя. Не можна, да? Ну я думаю, що ти до цього не додумаєшся, і більшість з вас. А далі в білетах, білетах сказано, а отак можна? Да. А отак можна? Да. Оце в білетах, ребят. В житті тут позначена зона залізничного переїзду. Ми будемо вчити, що це за знаки в наступних уроках, так? І в зоні залізничного переїзду ви це не можете зробити.
Хоча б принципово, що тут суцільна лінія. Да? А оте питання, що в білетах, воно класне. Ви знаєте, як на нього відповідати, що отут не можна, а тут можна, і тут можна. Ну, не дай Боже, отам поищите себе другое место для пикника, я кажу, да? Не на кладбище. Ну, то есть, ну, як поминальні дні, от я це, приходять кушать туда там. Ну, що, підіть и покушайте в другом месте, господи. Вот. На залізничних переїздах перед і за теоретично можна. Є, так? Друге, де заборонений розворот.
На мосту.
Ми з вами...
На автомагістралях.
А?
На автомобілі.
Автомагістралі, тунелі.
Та не поспішайте, вже всі на автомагістраль поїхали.
У нас їх нема.
Да. На мостах і три крапки. Що це значить по-нашому?
Естакада.
На мостах, естакадах, шляхопроводах і під ними, а також в тунелях. Короче, всі оці похожі на мости, нори, берлоги і так далі.
Замкнуті.
І там також є таке не дуже класне питання, там машина розвертається під мост, перед мостом. І питають, а можна? Ну теоретично можна, а практично я би за гроші такого не робив. Хочеш розвернутися, поїдь собі там, пошукай інше місце, де...
Да, там одна їде по мосту, одна під мостом.
Так, і там за тих колон моста, там вже не видно зустрічної смуги. Так? Є. На мостах, естакадах, шляхопроводах під ними, а також в тунелях. Розворот заборонений. Є, так? Далі третє, де не можна розвертатись. При видимості дороги, при видимості дороги менше ста метрів, менше ста метрів, хоча б в одному напрямку. Хоча б в одному напрямку. При видимості дороги менше ста метрів, хоча б в одному напрямку. Дивіться. Все дуже просто. Жовтий хоче тут розвернутися. Швидкість мала, колеса вивертаються, можна заглохнути, можна звалитися в узбіччя. Ну, як правило, ну, я оце не використовую, бо телевізор, бо він мене займає дуже багато часу бігать клацать. Але я вам при, при реальній зі своєї роботи, е, саме реальне, це коли морда отам в траві, а жопа торчить на дорогу і задні колеса висять. А по телефону кажуть, ви можете достать машину передними колесами, з'їхали в узбіччя. Я е, після некоторых событий, ну, ситуацій, я їх вирішував, але цілий день там я їх вирішував. А, питаю фотку машини Viber. Тоді я приїду. Потому що один раз я поїхав, отак. Приїжджаю, Ауді на криші лежить, два стовба повалено. Я кажу, ви що, гоніте чи що? Які два, два колеса впали, да? Один раз приїжджаю, а мені понравилось останній раз, жінка дзвонить в Дніпрі. Каже, Рибальськ.
Автомобиль сорок метров от трассы в поле, высота канавы четыре метра. Я говорю, это вам трактористам надо звонить, я тут ни при чем. Бо якщо я туди з'їду, то я вас не витягну оттуда. Чи- До чого я це кажу? Починає розвертатися, звалився туди мордою, жопа торчить отак, а тут летить. Починає розвертатися, а тут вилітає машина. Хоча б в одному напрямку. Починає розвертатися отут, а тут вилітає машина. Розумієте? Не видно взад або вперед не надо. Сумніваєтесь в узбіччі — не надо. Їдьте, шукайте ничку, кишеню, карманчик, ответвлення з покриттям. В грязь, в поле не лізьте. Розуміло, так? І те ж саме тумани, дощі, снігопади. Хочу тут. І а, одна а, небезпека для новоспеченого водія. Ви вже все, красавчик або красотка, везете їх на дачу, у них ні у кого нема прав, але вони всі знають, як їхати. Не слухайте там нікого. Щоб вони вам там не... Дай газку, що ти їдеш як черепаха. Лучше їдь як черепаха, но привези.
Тише едешь, дальше едешь.
Да. То есть, давай поехали, я подивився. Сама подивись, проверь, тогда поедем, да? То есть, давай тут развернись, да никого нет, я посмотрел. Нет, сама. Ви за це все, або сам, за це все відповідаєте. То есть, туман, дощ, снігопад теж не можна, так? Есть. Сказали. Далі. Четверте, де не можна розвертатися, на пішохідних переходах. На пішохідних переходах. На пішохідних переходах. І ближче, ніж по десять метрів від них в обидва боки. Кажу сразу, з пішохідними переходами завжди цифра десять, щоб ви не... Кроме обгона, там без скажу. Есть, да? Крім випадків, Ангеліна, коли ми розвертаємося на перехресті. Тому що, розвертаючись на перехресті, ви по любасу наїжджаєте через перехід. Правильно? Чітко так написано в правилах дорожнього руху. На пішохідних переходах і ближче, ніж по десять метрів від них в обидва боки, крім випадків, якщо розворот здійснюється на перехресті. Єсть, так? Вот. І далі буде моя улюблена тема система, ми її переведемо до слідуючого моменту. Ви просто собі запишіть. На автомагістралях розворот заборонений на автомагістралях та інших швидкісних трасах. Та інших, оце саме небезпечне, що може бути. Та інших швидкісних трасах. В якому плані це саме небезпечне?
К сожалению, я зараз э, очень расстроен поведением водіїв вантажних автомобілів. Они теряют культуру профессии водителя, витворяють, що хотять, миються там ото під тим баком, показують всім свої всі эти. Ну, це вже інша тема, да? Но тут є дирка в заборі, розрив. Він на фурі починає це робити, отут розвертатися. В нього влітає Volkswagen Polo, запорозька траса, відрізає кришу, всі насмерть. Да? Там нема позначено, за винятком позначених місць. Місця для розвороту на автомагістралях і дорогах для автомобілів, це так називаються швидкісні траси, да? Позначаються знаками п'ять двадцять дев'ять, п'ять тридцять місце для розвороту або зона для розвороту. В дирку в заборі лезть нельзя. Це дирка в заборі називається технологічний розрив розділювальної смуги. Мінімальна небезпека, знаєте там яка? Ну, Кирюхи трошки менше, бо він же на крузаке собрался ездить. Днепр вообще такой город интересный, тут все на крузаках хотят ездить. Я позавчора возив один. Солярки залили полный бак вместо бензина. То британцы, то ладно, вони не понимають, що там продають. Вот. А, яка небезпека? Да там же нема асфальту в тій дирці. Там земля, розкисша від води. Ви заїжджаєте на своєму міні-купері, бум, і сіли там на днище. Морда сюди торчить, жопа туди. І фури летять по бокам. І ви там сидите посеред дороги. Оце номер, так? А коли є такий знак, то там облаштовані місця. А як вони облаштовані, я зараз буду розказувати. І не дай Боже пробувати розвернутися на трасі швидкісній, там, де нема знаку. А що це я буду кілометр до знаку їхати? Да. І я буду їхати, і ви будете їхати, і ми всі будемо їхати до знаку місце для розвороту. Зрозуміло? І оце правило в десятому розділі знаходяться екзаменаційні питання, заточені чисто теоретично, не маючи ніякої практики і порад до реального життя водія. Так? Але пройти їх треба.